Пані Олена Шуляк, керівниця сектору будівництва Офісу ефективного регулювання в нас в гостях. Добрий вечір.
Добрий вечір, дякую за запрошення. Мені здається, що та тема, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, вона є дуже актуальною для кожного пересічного українця. Ні для кого не секрет, кожен рік в Україні близько чотирьохсот тисяч громадян укладають угоди на купівлю нерухомості на первинному ринку.
Так. І вони дуже часто виступають в якості так званих інвесторів. Це така певна схема, яка, ну, скажіть про неї.
Це всі громадяни, які інвестують у нове будівництво, вони є внутрішнім інвестором, який, на мій погляд, дуже допомагає Україні, тому що, як ви знаєте, для будівництва аналітики Офісу ефективного регулювання прорахували такий цікавий показник, він називається інвестиційний мультиплі-, мультиплікатор. Про що він говорить? Для України він складає п'ять і говорить про те, що кожна гривня, яка вкладається у будівництво, вона заставляє працювати суміжні галузі, а їх десь близько тридцяти в Україні, і ці галузі приносять до економіки країни ще близько п'яти. Тому ці всі люди, які купують квартири, вони дуже позитивно впливають на всі економічні процеси в нашій країні. Якщо ми з вами подивимося на дані державної статистики за дві тисячі п'ятнадцятий рік, то громадяни України проінвестували в будівництво тридцять один, тридцять один мільярд своїх власних коштів. Я хочу...
Тобто фактично мільярд доларів, навіть більше, це серйозна сума.
Да, я, це більше, чим, да, да. Якщо враховувати курс п'ятнадцятого року, це близько один і три мільярда доларів. І я хочу підкреслити, що це саме власні кошти громадян, це не кредитні, не іпотечні, це те, що ми з вами заробили, це всі наші там доходи.
Угу.
Якщо ми будемо дивитися, наприклад, в розрізі всіх доходів громадян України, то це близько двох відсотків всіх доходів громадян України були проінвестовані саме в нове житлове будівництво.
Це не враховуються всі ці ремонти, меблі і так далі і тому подібне.
Ні, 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 це ми з вами говоримо тільки про первинну нерухомість. Я хочу зазначити, що такий високий показник у дві тисячі п'ятнадцятому році, він був вперше за все існування української незалежності, і до цього максимальний показник був менше на дев'ять мільярдів. На превеликий жаль, у нас ще немає остаточних цифр державної статистики, але за результатами січня-вересня дві тисячі шістнадцятого року наші громадяни вже проінвестували більше двадцяти мільярдів гривень у купівлю житла.
Угу. Тобто трошки знизилося темпи, виходить.
І, ви знаєте, є така цікава закономірність в Україні, коли якісь негаразди з банківською системою, чи коли починає вгору йти курс долара, то різко підвищуються продажі у, на, на первинному ринку нерухомості.
Ага.
І коли е, росте, наприклад, долар, і ми там всі переживаємо, то коли ви в цей час зателефонуєте, наприклад, у відділі, у відділи продажу, то вам скажуть, у нас все добре, у нас продажі ростуть.
Угу.
Тому для України це такий індикатор. Коли падає банк, чи ліквідується, чи в-, з ним якісь негаразди, чи росте курс долара, пропорційно починають рости і продажі первинної нерухомості.
Добре, давайте повернемося вже безпосередньо до цієї, до цієї історії, коли людина інвестує фактично в будинок, якого ще не існує. Людина вже вкладає досить великі гроші, і наскільки вона в цей момент є незахищеною?
Угу. На мій погляд, коли починається інвестування людини, вона стикається з такими трьома основними проблемами. Перша проблема – це незаконне будівництво. Ну, я приведу приклад на місті Києві. Ви знаєте, у нас працює сайт містобудівного кадастру, і кожен українець може зайти на цей сайт і подивитися статус тої чи іншої новобудови.
Угу. Угу.
Якщо ми з вами зайдемо і подивимось, то побачимо десятки об'єктів, які мають статус самочинне будівництво. Ну, про що це говорить? Це говорить про те, що у забудовника є певні негаразди з дозвільною документацією.
Ну, він не може просто, ну, не знаю, от взяв собі і будує де хоче. Все одно в нього якісь дозволи є, правильно?
А, щось є, а ні, це не самозахоплення, це може бути, наприклад, якщо у забудовника є право користування земельною ділянкою, але її цільове призначення не предназначено для того, щоб там будувати житловий будинок.
Ну, це ж не самозахоплення.
Але земельною ділянкою він користується і він може, як він вважає, вести свою господарську діяльність.
Я пам'ятаю житловий комплекс «Східна брама» в одному з районів Києва, фактично це на лівому березі. Там, не пам'ятаю, чим закінчилася ця історія, пам'ятаю, що там зупинили будівництво. Там була, був скандал, тому що вони насправді мали дозвільні документи, причому які дав якийсь суд Луганської області, і там, по-моєму, мали побудувати за ними С Т О.
Угу. Угу.
Підсумку будували ніби величезний житловий комплекс. Але, зрештою, з боку, з позиції інвестора, яка йому різниця в порядку документи чи ні? Він, головне, щоб було збудовано, правда? Для нього.
Ну, ви знаєте, це, мабуть, і проблема наших українських інвесторів, тому що коли інвестор укладає угоду на купівлю-продаж нерухомості, він вважає, що він купує квадратні метри, що він купує свою квартиру, на яку там збирав певний час гроші. Але якщо будемо чесними, він купує лише право на оті квадратні метри, які будуть збудовані в майбутньому. І тому, коли інвестор планує придбати нерухомість, він повинен дуже прискіпливо і дуже уважно дивитися на всі дозвільні документи, які є у забудовника.
Він має право витребувати ці документи?
Він має право витребувати ці документи, він має право з ними ознайомитись, він повинен, на мій погляд, навіть звернутися, якщо він щось не розуміє, він може звернутися навіть до фахових юристів, які працюють у цій сфері, для того, щоб отримати консультації. Тому що наразі державою ці інвестори, вони не є захищені певною мірою від якихось недоброчесних забудовників, скажімо так.
Е, ну, тут людина просто може опинитися в ситуації, коли буде дешевша квартира, але буде не все в порядку з документами, наприклад, на землю. І тут доведеться вибирати.
Ну, це таке класи-, класичне правило і в бізнесі, да, чим вище ризик, тим ти можеш більше заробити.
І я ну, з... Да.
Так і для людини.
Ну, а дивіться, є, є, є та сама Буча або Ірпінь, де, мені здається, там до ста відсотків якісь проблеми з документами на будівництво у всіх компаній, які особливо стосуються мера Федорука. Тим не менше, тим не менше, все будується.
Тим не менше, будується і,
І, і, і місто процвітає, оскільки є багато людей, середній клас заїжджає, все, все працює, відкриваються магазини. Можливо, проблема з самою дозвільною системою.
ви знаєте, на ринку нерухомості поміж експертів уже десь, ну, близько півтора року йде таке очікування, коли буде нова еліта-центр. Тому що будуватися там без дозволів, без належної фінансової підтримки, воно не може довго так продовжуватись. І прийде час, коли будуть певні проблеми і по одній чи по іншій забудові.
Тобто рано чи пізно воно гримне, що називається.
Рано чи пізно воно гримне, тому всі інвестори вони повинні дивитися на дозвільні документи.
Так.
Друге, я хочу вам привести в приклад всім в Києві відомий так званий будинок «Монстр» на Подолі, який знаходиться біля метро Контрактова площа.
Угу.
Ви знаєте, що там вже було декілька судів, і на цей будинок була вся дозвільна документація, але, на жаль, забудовник він збудував вдвічі більше, чим йому було дозволено.
Угу.
І люди, українці, вони вже купили площу в цих житлових апартаментах, які не були передбачені ні проєктною, ну і ні тим паче дозвільною документацією.
Типова історія, мені здається.
Да, як від цього захиститися? Ну,
Так з чим вони стикаються після цього?
ну, наприклад, якщо ми будемо говорити про цей будинок на Подолі, він до цього часу він в експлуатацію не введений.
Угу.
І ми всі з вами чули і знаємо заяви Київської міської адміністрації, що вони зроблять все для того, щоб цей будинок не отримав належних документів на те, на той об'єм, який є наразі. І
Тобто люди не отримують достатньо електроенергії, води і так далі. Там подібне.
вони ще до електроенергії не дійдуть, вони наразі ще не отримують навіть право власності на ці житлові площі, які вони придбали.
Угу.
І перед забудовником зараз стоїть така дилема: або зносити ті поверхи, які не були передбачені, або вирішувати це якимось там іншим шляхом.
Угу.
І на сьогоднішній день, на сьогоднішній час ця проблема ніяким чином не вирішена і не врегульована.
Ну, а що робити тим людям, які вже були інвесторами, вже, наприклад, отримали будинок, вже зданий в експлуатацію, вони вже отримали документи, але виявляється, що якраз через те, що документи були оформлені, скажімо, не, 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 не ідеально, або там не справжні історії. Ну, там, скажімо, за документами це, наприклад, там один будинок, а збудували п'ять будинків. Та? І, відповідно, наприклад, зараз вони не можуть підключити, наприклад, Київобленерго заключити договір, або просто там в ЖЕК якийсь піти, ну, тому що у них є проблеми з тим.
Ну, це, це, ви знаєте, це потрібно розглядати кожен окремий випадок.
Що їм вже робити?
Якщо всі документи у забудовника в порядку, то він без якихось таких проблем він підключиться до всіх мереж.
А якщо не в порядку, то як же діяти тут?
А якщо не в порядку, то буде як У багатьох теж на лівому березі в нас є такі будівництва, де люди нелегально підключені і до енергомереж, і користуються, наприклад, тими же ліфтами без належного нагляду за цим ліфтовим господарством.
Ну, просто мені здається, що коли, коли люди нелегально підключаються, то тут два моменти. Або їх змушують потім платити за якимись тарифами, які вони не хочуть насправді платити, або, або тоді просто ці гроші крадуться тоді в когось з інших людей.
І, і таке може бути. Є також,
Тож енергія все одно не безкоштовна, електроенергія або вода, наприклад, каналізація, прибирання території і так далі, тому подібне.
якщо забудовник недоброчесний, якщо в нього є проблеми з дозвільною документацією, то ці випадки, про які ви зараз говорите, вони мають місце. Також є випадки, коли, наприклад, у забудовника він уже продав там близько ста відсотків квартиру у будинку, і в нього, наприклад, закінчилося фінансування, і він не хоче вже продовжувати будівництво такого об'єкту. І тоді ці люди, інвестори, вони стикаються з такою проблемою, що державою не передбачені ніякі дієві механізми, щоб це все житло недобудоване перейшло у власність цих інвесторів, і щоб вони могли, наприклад, при своєму бажанні за свій кошт його добудувати. Це також є така величезна проблема, і наразі я не знаю таких позитивних якихось би сценаріїв, коли можна було врегулювати це питання.
Ну, і історія Федорука, вона показала, що насправді немає також і ефективних механізмів, щоб покарати забудовника. Навіть якщо в нього є проблемні документи, наприклад, будівництво було незаконним, по суті, те, що я бачу по, по рішеннях, тобто максимум, що може бути, може бути там проведено розслідування прокуратури, яка встановить, що так, справді було незаконне будівництво, але це не має жодних наслідків ні для кого.
Угу. Було порушення.
Можливо, про цей законопроект, про який ми зараз говоримо, він це має вирішити.
Проблема. Да, да, я скажу, да, я скажу, дам два слова буквально про відповідальність. У нас проблема відповідальності як і забудовників наразі існує, так і проблема відповідальності тих чиновників, які видають документи, які вони, наприклад, не повинні були видавати з якимись порушеннями, чи там, де не повинно будуватися в тому об'ємі, наприклад, на які є документи.
Ну, тобто це очевидні корупційні якісь речі, ну, але їх теж важко довести, так.
Якщо, ну, скажімо так, да, взагалі будівництво – це одна з найбільш корумпованих галузей в Україні, і десь були підрахунки, вони, правда, були в чотирнадцятому році зроблені, що корупційна складова на кожний метр, якщо ми будемо говорити про місто Київ, вона складає більше ста доларів на метр квадратний. Це дуже велика сума. І, на жаль, всі процеси, які пов'язані, починаючи з від землевідведення і вже до отримання право, права власності, документів на право власності, вони можуть бути, мати оці корупційні ризики, які тоді відображаються на ціні квадратного метру, за який ми, споживачі, платимо.
Ну так, тобто фактично там, на тридцять тисяч дешевше кожен квадратний метр був би, якби прибрати цю корупційну складову.
Так, я буквально трохи розповім про законопроект, який активно наразі проходить публічні обговорення, консультації із Міністерством юстиції, і ми дуже віримо в те, що в ближайший час, в ближайший час він буде винесений вже на розгляд уряду.
Угу.
Ми проаналізували кращі європейські і світові практики, ми дуже уважно вивчали досвід і Німеччини, і інших країн, яким чином вони намагаються захистити інвестора, який на сьогодні є дуже дуже важливий для розвитку нашої країни в цілому. Ми пропонуємо обов'язкове введення так званого реєстра, який може бути відкритий тільки тоді, коли забудовник надає всі дозвільні документи і вирішує продавати квартири. Для цього тільки після цих етапів він може відкрити цей реєстр, це буде державний реєстр, і в цьому реєстрі будуть відображатися всі операції з купівлі майнових прав. Зразу введення такого реєстру, по-перше, зразу ліквідує проблему незаконних будівництв, тому що до цього реєстру будуть попадати тільки законні будівництва. По-друге, цей реєстр, він унеможливить подвійний, у нас в Україні буває і потрійний перепродаж майнових прав. Як кажуть юристи, що кожна п'ята угода на ринку первинної нерухомості, вона підпадає під сумнівну. І для того, щоб захистити інвесторів від таких подвійних і потрійних перепродажів, цей реєстр виконає свою таку певну позитивну роль. І, по-третє, в цей реєстр будуть попадати ті об'єкти, в яких уже дуже складно буде змінити технічні характеристики об'єкту. Якщо проєктною документацією передбачено там сто двадцять квартир, то можна буде забудовнику продавати тільки оці сто двадцять квартир, ніяк не більше. Якщо забудовник в процесі ведення об'єкту він вирішить, що він може змінити проєктну документацію, то тільки вже за згодою людей, які проінвестували в цей будинок, і тільки після того, як ця проєктна документація пройде певний круг дозвільних процедур, тільки після того він зможе продавати такі квартири. І також цим законопроектом ми хочемо врегулювати питання банкрутства забудовників, і щоб громадяни, які проінвестували в житло, мали можливість отримати оце незавершене житло у власність для того, щоб уже з ним або добудовувати, або шукати якогось іншого інвестора, щоб це питання було більш врегульоване на законодавчому рівні.
Угу. Угу. Ну, а як от запровадження цих реєстрів, наприклад, що воно змінить для тих, хто от зараз вже мають квартири? Чи це тільки стосується тих, які будуть купувати їх? Чи це всі вносяться в цей реєстр?
Е, Коли цей реєстр буде прийнятий на законодавчому рівні, то він буде застосовуватися безпосередньо при новому будівництві, тому що наразі це тільки законопроект, прийде ще по певний час, коли він буде прийнятий, поки буде запроваджений, то я думаю, що в житті об'єкти, які будуються, вони автоматично туди не зможуть попасти.
Угу. Угу. І на якій стадії зараз цей е, законопроект? Він пройшов розгляд комітету?
Ні, він зараз публічно обговорюється, він, ми проводимо консультації з Міністерством юстиції, і я думаю, що ближчим часом він буде вже переданий на розгляд в уряд.
Тобто, і ще раз, тобто, чим він, як він захистить саме інвесторів, які, наприклад, ну, ну, крім того, що вони отримують там те, що вони мали?
Ну, як я казала вже, що, по-перше, неможливо буде продавати і, звісно, купляти квартиру в об'єктах, які незаконно будуються.
Угу. Ну, просто ці реєстри теж люди ведуть. Тобто тут не може бути корупційний ризик, що там, наприклад, будуть вноситися ті об'єкти, які не мають цих дозволів.
Дуже жорстко прописана процедура, яким чином попадає квартира і об'єкт до цього реєстру.
Угу.
Якщо в тебе є за переліком всі дозвільні документи, тоді цей реєстр відкривається. Якщо таких документів немає, то відповідно цей реєстр не буде відкритий. Забудовник може будувати свій будинок, але він, якщо в нього немає дозвільних документів, всього пакету, він не зможе продавати ці квартири. Будувати він зможе, але вже ці ризики вони будуть повністю на забудовнику, а не так, як зараз там забудовник, наприклад, будує там третій поверх і вже активно ведуться продажі квартир.
Угу. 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 Ну, та, та.
То да, цей, такі випадки вони будуть нівельовані.
Угу. Ну, в такому випадку, чи зможуть тоді оперативно інвестувати? Ну, то що деколи так буває, що люди починають будівництво, ще не маючи всіх достатніх е, грошей для того, щоб його завершити. Ну, тобто це, це, це в принципі, ок для, для забудовника.
Я вважаю, що для тих забудовників, які ведуть свої справи доброчесно, для них не буде ніяких проблем, тому що вони отримали всі документи, і для них це, ну, там, день якийсь для того, щоб поставити цей об'єкт до такого реєстру.
Угу. Угу.
Проблеми будуть тільки для тих, для тих забудовників, які наразі підставляють під загрозу отих інвесторів, ті тисячі, які ви озвучували на початку програми, під ризик того, що об'єкт не буде збудований і люди зможуть втратити свої гроші.